Домедична допомога при артеріальній кровотечі. При артеріальній кровотечі кров яскрава, витікає інтенсивним струменем, фонтаном, сама не зупиняється. Категорично забороняється накладання джгута безпосередньо на шкіру людини. Джгут не накладається на саму рану. При артеріальній кровотечі джгут не накладається нижче рани. Джгут накладається якомога вище ліктя чи коліна. Підкладіть під місце накладання джгута матерію або край одягу. Запишіть час накладання джгута на ньому чи на видимій частині тіла пораненого.